Право на освіту. Декілька громад області отримали шкільні автобуси. Із впровадженням реформи та створенням опорних шкіл подібні ініціативи як ніколи на часі, кажуть представники ОТГ. Детальніше у сюжеті.
11 новеньких Богданів передали представникам громад області. Транспорт, призначений для довезення учнів до закладів освіти, своєчасна допомога в умовах воєнного часу. Один з таких автобусів відправили до Христинівки.
Дуже знакова подія, незважаючи на те, що сьогодні такий важкий час, і держава знайшла можливість сьогодні 11 громадам виділити автобуси для наших дітей, щоб вони дійсно мали мобільність.
Є потреба ще в транспорті?
Звичайно, є, тому що в нас попереду будуть реформи, освітні реформи, і будуть укрупнятися школи для того, щоб мобільно ми могли діток довозити до шкіл, які будуть давати належну освіту.
Перед врученням ключів новим власникам автобуси освятили. Подібний транспорт освячують чи не вперше, зізнаються представники церкви.
Ми вже довгий час, останні і місяці, і роки, напевне, освячували транспорт, який вирушав в зону бойових дій. Відповідно, пофарбований в камуфляжі, наповнений тими військовими речами, якимись там чи продуктами. І наскільки приємно зараз, от під час війни, оцієї запеклої, освячувати для наших діточок шкільні автобуси. Це просто дуже розчулює нас і говорить про те, що все буде Україна.
І навіть погода не порушила планів, каже очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Адже для нашої нації, яка переживає нелегкі часи війни та періодичну відсутність світла і води, дощ може бути добрим знаком. Головне, що нас захищає українська армія.
Ми, не дивлячись ні на що, дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо сьогодні тут стояти і саме головне такі події відмічати. Освіта залишається для нас дійсно прерогативою навіть в воєнний час. Тому маємо робити все для того, щоб наші дітки залишалися освіченими, щасливими і вони мали змогу навчатися.
Нагадаємо, на сьогодні у школах області діти навчаються за трьома форматами – онлайн, офлайн та змішаний. Кожен заклад обирає для себе оптимальну форму навчання, а за можливості переходить на очну. Остання є більш якісною, вважає чиновник, а щоб впроваджувати її в усіх освітніх закладах області, держава продовжуватиме підсилювати громади спецтранспортом.
Ми маємо підвозити діточок до шкіл для того, щоб вони могли саме в очному режимі навчатися, бо це набагато важливіше, ніж коли ми сидимо перед комп'ютерами.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».